А мене обрехав.
Угу.
Ми Україна плюс. Завжди більше.
Спонсор показу торговельна марка Йофі. Хумус це Йофі.
Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами.
Це ранкове шоу. Прокидайся.
Доброго ранку.
У тебе є машина для зими з зимовими шинами і машина для літа з літніми шинами.
А це взагалі геніальна ідея.
Ой-ой-ой. Господи.
Ми як така файна, знаєте, родина.
Таких ранків у вас досі не було.
Це було неймовірно.
Я тепер думаю про це і буду жити з цим.
Прокидайся у будні з 6:30 на Ми Україна Плюс. Прем'єра.
Ой!
Ой, доброго ранку!
Топові ведучі країни.
Володимир Остапчук, Анатолій Анатолійович.
Найкращий тамада.
Чому ви не називаєте себе на прізвище, а називаєте, як ніби ви прораб на будівництві?
І конкурси веселі.
Ускладнюємо завдання зараз. Пірати п'ють!
Ром!
Так, є. Всі частини Гаррі Поттера знімав один режисер.
Ні.
Тунель кохання розташований в Волинській області.
Так.
Гра на нервах.
Звучить страшно, але воно насправді страшно. А, як неприємно це все!
Сьогодні на Ми Україна Плюс.
Ласкаво просимо на терапію.
Завжди більше шоу. У п'ятницю.
За вдалу подорож.
І за врятований світ.
Ну, як будемо їх витрачати?
Продано! Леді в чорній сукні! Вітаємо вас обох!
Дякую.
Як він взагалі проліз в це вікно?
Брошка. Вона крадена.
Що?
Ми маємо справу з дуже талановитими злочинцями. Вони не просто таємно збувають товар, а йдуть дуже світським шляхом.
Кохання без контракту.
Пропоную виконувати власне таємне розслідування.
Більше варіантів у нас нема.
У п'ятницю на Ми Україна Плюс.
А ми з тобою непогані спецагенти.
Завжди більше. Музична платформа України. У п'ятницю на Ми Україна Плюс.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Де кращі бургери у місті?
Для мене із соусом бургер чіз торчин вдома.
І топова шавуха вдома.
Бо з соусом шаурма.
А ти вже пробував торчин соус Шрірача Майо?
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з Б6 закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з Б6, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смартспори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой!
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм. Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Раніше ж все пам'ятала. Сценарії свої і чужі, але стрес наздогнав і все. Стала забувати, втрачати увагу, та це змінилося завдяки Аксональ. Аксональ поєднав гінкобілобу, щоб покращити пам'ять, та цитиколін, щоб відновити концентрацію уваги. Колеги в захваті. Тепер моєї пам'яті вистачає на нове, старе і <laughs> скільки в мене підписників в Інстаграм. Почуваю себе майже геніальною. Аксональ для швидкого розуму та гарної пам'яті.
Як мама, я просто не можу дозволити собі хворіти. І в цьому мені допомагає сироп від кашлю доктора Тайса.
Сироп від кашлю доктора Тайса зменшує кашель, виводить мокротиння, заспокоює дихальні шляхи.
Моїй родині він завжди допомагає.
Сироп від кашлю доктора Тайса. Ефективне лікування кашлю для всієї родини.
Для комплексної боротьби з кашлем візьміть сироп та евкаліптовий бальзам доктора Тайса.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Де найкращі подарунки Єва, Єва.
Економія до 60% на всю парфумерію.
Фарбуй губи, а не руки. Плач від сміху, а не від цибулі. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Український буряк, цибуля, морква, натуральна томатна паста і прянощі. Усе вже готово для смачного ароматного борщу. Проводь час із рідними. Торчин. Півстрави зроблено.
Корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Арахіс.
Карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини. Без доплат. Для всіх акційних тарифів.
Любиш вчитися? Роби це в задоволення із Мегого Освіта. Тут маркетинг, IT, дизайн, англійська, кулінарія, тренування та інше. Навчайся з різних пристроїв зручно. Вибирай безкоштовні лекції або поглиблені курси. Мегого Освіта. Ми навчимо.
Втомилися від безладу на кухні? Постійно доводиться перебирати купу каструль, щоб знайти потрібну. Вам потрібен набір Savory Pro від Розпакуй ТВ. Каструлі Savory Pro складаються одна в одну і займають так мало місця. А ціна усього від 999 гривень. Набір Savory Pro – це 5 каструль об'ємом від 1 до 9 літрів з кришками для будь-якого випадку. Використовуйте їх на плиті і навіть у духовці. Виготовлені каструлі зі стійкої до пошкоджень нержавіючої сталі. Каструлі Savory Pro прослужать вам довгі роки. Відтепер їжа рівномірно прогрівається, швидко готується і ніякого пригорання. А які вони елегантні! Лаконічний дизайн і такі яскраві кольори. І головна особливість – продумані ручки, що складаються. Зберігайте каструлі одна в одній. Більше ніякого безладу у шафах. Каструлі Savory Pro майже не займають місця, тому у ваших шафах буде порядок завжди. Набір каструль Savory Pro. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте!
У суботу.
Трясця. Не кидай мене. Я мушу йти.
Що сталося? Ти щось не договорюєш?
Управління поліції розслідує трагічну загибель юнака. Ти отримав мою фотографію?
Чого ти хочеш? Чому не здав мене?
Хто захистить Рейчел і Еллу, коли тебе посадять за збиття людини?
Я не дозволю тобі ось так піти.
Ще як дозволиш, інакше я тебе знищу.
Розумний сумнів.
Ми знайшли це. Усе це вказує на вас.
Я знайду тебе, прийду по тебе і заберу твоє життя. Ти чуєш, Девісе?
У суботу на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Прем'єра.
Українські телешоу були для них рідним домом. Тут вони судили таланти, записували хіти, насолоджувалися любов'ю фанатів і чималим прибутком.
Ми будемо зривати маски з патріотів у лапках.
Тому заробляти можна ще більше і в Україні, і на Росії. Класична позиція страуса.
В авторському проєкті «Невідворотне покарання».
Вчора ти був чи була українською зіркою, а вже сьогодні розважаєш московитів.
Щоп'ятниці на Ми Україна Плюс. Завжди більше.
Сьогодні ми будемо збирати факти
Совок розвалився через піврочку, він втрачає контроль.
і свідчення,
Все це мало відійти Україні.
щоб сконцентруватися на історичних подіях, які пройшли повз нашу увагу та вплинули на сьогодення.
Що буде після Путіна? Є всього два імовірних варіанти.
У проєкті «Що не так?» Сьогодні на «Ми Україна Плюс». Завжди більше контексту. Медики Чикаго. Сьогодні на «Ми Україна Плюс».
В Одесі під час весілля убили відому одеську сваху Міну Зільберштейн. Неподалік
Є всього два імовірних варіанти.
Ми Україна Плюс. Завжди більше.
Спонсор показу торговельна марка Йофі. Хумус – це Йофі.
Завтра. Мирний процес у процесі. Навіщо спецпосланник Трампа поїхав до Москви? І чого чекати від візиту міністра фінансів США до Києва? Чи наблизять їх місії Україну до миру? Золота лихоманка. Ціна на золото карколомно росте. Навіщо інвестори скуповують цінний метал? І скільки на ньому може заробити звичайний українець? Прокидайся у четвер з 6:30 на «Ми Україна Плюс». Прем'єра.
Ой, ой, доброго ранку.
Топові ведучі країни.
Володимир Остапчук, Анатолій Анатолійович.
Найкращий тамада.
Чому ви не називаєте себе на прізвище, а називаєте, як ніби ви прораб на будівництві?
І конкурси веселі.
Ускладнюємо завдання зараз. Пірати п'ють. Ром. Так, є. Всі частини Гаррі Поттера знімав один режисер.
Ні.
Тунель кохання розташований в Волинській області.
Так. Гра на нервах.
Звучить страшно, але воно насправді страшно. А, як неприємно це все!
Сьогодні на «Ми Україна Плюс».
Ласкаво просимо на терапію.
Завжди більше шоу.
Цей вогонь в твоїх очах.
У п'ятницю. Для освідчення ми будемо використовувати музику та чуттєві слова кохання.
А без тебе у серці бардак. Якщо це не пройде,
З любов'ю.
Я в космос відлітаю.
Музична платформа України. У п'ятницю на Ми Україна Плюс. Завжди більше почуттів. Кохання без контракту. У п'ятницю на Ми Україна Плюс.
Час застуди, грати запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає.
Покажи аскорбінку! Справжня. Купуєш аскорбінку. Перевір, чи справжня.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум. Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з B6 закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван швидко досягає легень і полегшує виведення мокротиння. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – Цитрамон Дарниця.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас. Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт. Екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості. Для дітей Стоматофіт Аміні.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Де найкращі подарунки Єва, Єва.
Економія до 50% на всю декоративну косметику для обличчя.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім
для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини. Без доплат. Для всіх акційних тарифів.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками. Ентерол Імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Чи вистачить тобі 10 секунд, щоб захотіти новенький МакКріспі із соковитою хрумкою курочкою, новою рум'яною булочкою та ароматним беконом? Ну як, будеш? Новий МакКріспі Смокі Бекон.
Ось інвестор, і ось інвестор, і ось теж інвестори. Бо стати інвестором з Інжур – це просто. Від 4 тисяч гривень і ти співвласник великої нерухомості. Реєстрація 15 хвилин, дохід на картку щомісяця. Інвестиції з Інжур – це просто.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю – Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Втомилися від безладу на кухні? Постійно доводиться перебирати купу каструль, щоб знайти потрібну. Вам потрібен набір Savory Pro від Розпакуй ТВ. Каструлі Savory Pro складаються одна в одну і займають так мало місця. А ціна усього від 999 гривень. Набір Savory Pro – це 5 каструль об'ємом від 1 до 9 літрів з кришками для будь-якого випадку. Використовуйте їх на плиті і навіть у духовці. Виготовлені каструлі зі стійкої до пошкоджень нержавіючої сталі. Каструлі Savory Pro прослужать вам довгі роки. Відтепер їжа рівномірно прогрівається, швидко готується і ніякого пригорання. А які вони елегантні! Лаконічний дизайн і такі яскраві кольори. І головна особливість – продумані ручки, що складаються. Зберігайте каструлі одна в одній. Більше ніякого безладу у шафах. Каструлі Savory Pro майже не займають місця, тому у ваших шафах буде порядок завжди. Набір каструль Savory Pro. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте!
У неділю.
Чим можу допомогти?
Розміняєте сотню? Вас грабують.
Це пограбування.
Якого ви тут?
А на що схоже? Грабуємо банк?
Це наше діло. Валіть. У нас два пограбування і труп, який доводить, що грабіжники прикінчать нас усіх. Зберігаємо спокій. Вибухівка є вибухівка.
Та хто ви такий?
Липучка.
У голові й так мільйон речей, а ти ще й цілуєш.
У неділю на МИ-УКРАЇНА+
Я можу сказати, що ти чудовий грабіжник. Ти кажеш це тому, що я цілюся тобі між ноги?
Завжди більше. Прем'єра.
Українські телешоу були для них рідним домом. Тут вони судили таланти, записували хіти, насолоджувалися любов'ю фанатів і чималим прибутком.
Ми будемо зривати маски з патріотів у лапках.
Тому заробляти можна ще більше і в Україні, і на Росії. Класична позиція страуса.
В авторському проєкті «Невідворотне покарання».
Вчора ти був чи була українською зіркою, а вже сьогодні розважаєш московитів.
Щоп'ятниці на МИ-УКРАЇНА+. Завжди більше. Сьогодні.
На допомогу.
Живіт ніби горить.
Ти його вбиваєш. Швидше.
В реанімацію.
Швидка допомога. Дихай, Енді, дихай. Я тут. Я про вас подбаю. Завдання пережити складну операцію. Складно не означає неможливо.
Усе буде добре. Усе буде добре.
Медики Чикаго.
Що там відбувається? Схоже на свято. Блискуча робота.
Сьогодні на МИ-УКРАЇНА+. Завжди більше серіалів. Речдок. У будні на МИ-УКРАЇНА+.
Путін – психопат. До такого висновку у 2022-му прийшов американський професор психіатрії.